Представтесь, будь ласка.
Штаб-сержант Костянчук Євгеній Дмитрович, 120-та бригада, 170-й батальйон, водій гранатомет.
Пам'ятаєте той день, момент, коли прийшла людина сюди, перша брала у вас консультацію, і потім я прочитав на сайті одному, що типу, такий здоровий дядько сидить тут, блін, що не на нулі, це якийсь уклоніст, блін, якого хрена він сидить тут, типу, блін, в офісі.
Ну, цей здоровий дядько вже 2 роки як воює на передку, освобождав Ізюм, в самому центрі Бахмута воював, отримав дуже багато поранень. Так як мені, ну, вже ногу, так сказати, відняло ногу, то я вже просто ходити не можу, бо я вже сказав, що на передку або лишіть мене, або що. Ну, мене, правда, витягнули. Дякувати Богу, одному погранцю не витягнув. І, значить, на життя, але вже просто вже в частині я, ну, ні ходити, ні нічого. Фізично можу, на посту стояти, все одно ходити, бігати вже просто не можу.
Тому сьогодні ви працюєте інструктором в рекрутаційному центрі на Замості, і в кого які будуть питання стосовно того, хто де служить, хто де як, приходить до вас і консультується.
Сьогодні я працюю інструктором рекрутингового центру. Які питання? Будь ласка, приходьте, я вам розкажу, що по чому рубіроїд. І все нормально, не переживайте. Попадете в дуже хороші руки.
Прошу.
Дякую всім.
День добровольця це сьогодні. А коли для вас настав День добровольця?
Коли 27 числа я пересік границю.
А ви приїхали в Україну з...
Так, за границю.
А відки? Ви працювали, жили десь, да, там?
Да.
Ну ви ж вінничани, да, я так зрозуміла?
Ні, я ну, в Жмеринці, в мене дом, ну, дочка вчиться тут в Вінниці.
Мгм. Угу.
Жінка так само сказала, що ми, де ти тут, значить я теж тут.
Угу.
Все, я зразу пішов.
Тобто війна почалася, і ви повернулися в Україну?
Так, і зразу пішов, я ще поїхав в Харків, бо свого товариша турка забрав жінку, дитину, другу, у нього дві жінки, другу жінку з дитиною, і відправив їх, ще поміг йому відправити через Вінницю на Чернівці до границі. Він виїхав, забрав своїх жінок, а потім вернувся в Вінницю і зразу пішов служити навіть без ніяких вагань. І знав, що це, як то кажуть, настала ця хвилина, яку треба першому йти.
Угу.
І маю досвід, бо якби я вже 10 років служив прапорщиком, воював в Африці, маю трохи досвіду, да. І, ну, вже якби вік трошки не той.
Угу.
Хотілося б десь, може, більше комусь щось як то кажуть, передати свій досвід. Але що маємо, то маємо.
Угу. Ви з собою, ну, я, так як ви, наскільки я зрозуміла, допомагали уходити, ну, уїжджати з війни комусь, а комусь, може, ви допомогли і піти з вами, ні? Нікого не агітували?
Ні, я сам, я привик сам із інтернату, у нас так, знаєш, сам, значить сам. Ну, хтось тобі скаже, от я мене там забрав. Я сам пішов, знаю, що я за себе відповідальний, є кого захищати, як то кажуть, і
Угу.
І раді цього, головне, щоб до перемоги, чим швидше перемога, тим краще будемо жити.
І ти зрозуміла, що ви не дуже раді, що ви вже не можете воювати. Ну, якось ви так з таким.
Я дуже не радий, тому що це я знав, що це будуть казати, що о, здоровий сидить, що там він міг би і воювати. Це мені не подобається мені ці висказування. Я навіть палку. Я без палки ходити не можу, реально, бо в мене вже все, вже сустава нема, будемо так говорити.
Угу. Угу.
Вже в мене в травні операція, яку, ну, заміна суставу вже все, вже просто ніяк, вже повирізали все, що можна.
Угу.
І тому я тут, мене якби з батальйону відправили, тому що я, ну, не працездатний, не боєспособний на той уровень, який треба бути на сьогоднішній день.
Угу. Я зрозуміла.
І то так сталося, так.
Ну, по поводу рубероїду я вже зрозуміла. Можете щось сказати по поводу стосовно того, ну, стосовно мобілізації ув'язнених? Ну, от новий законопроект, який зараз.
Ну, якщо в нього було якесь там в житті, ну все буває, всі ми смертні, да, як то кажуть. То десь може там щось вкрав, його посадили. Понятно, що хто вкрав рубль, то його сажають на 10 років. Хто вкрав мільйон, то йому по головці гладять і кажуть, ти хороший хлопчик. Ну це ці хлопці можуть воювати. Чому? Він же нікого не вбив, він же нікого там не, так кажуть, не зробив шкоди Україні. Він хоче, якщо він хоче віддати свою життя там, чи віддати свою силу, ну, за Україну, то чому б йому не піти воювати?
Знаєте, що дивно? Я спілкувалася з цивільними чоловіками, які не служили в армії і не були на війні, стосовно цього питання. Вони всі проти, тому що вони вважають, що це потенційний якийсь предатель. Всі, хто військові, чомусь однозначно кажуть, чому би ні.
У нас, то у нас є в батальйоні, ну, да, людина, в неї був там срок, вона його відсиділа, все, він нормально, я так ніхто не скриває ніколи.
Mm. Угу.
І він, да, він з нами воює, і в Бахмуті був, все нормально, вижив, слава Богу. Бо там це, як то кажуть, як рулетка.
Угу.
Або ноль, або зеро, або попав, або не попав.
Ну да.
Так що, будь ласка.
Я вам дуже дякую. Класно. Спасибо.